Будем соняшник, зараз будемо молотить. Десь точка Все буде чітко. Те що погода нам не давала. Це вже вияснилось трохи. Тепер можна вже і дожнивувати. Пшеничку кинули, залишився соняшник добирати. Все, в принципі, оранка, оранка, оранка. Чизілювання, ви побачите далі, буде теж цікаво. Комбайн по лісі Ман положено. Урожай не хто знає, поки що не звісно, треба все вже обмолотити і тоді вже будемо підчитувати Аналізи теж побачимо, що там яка олійність буде, яка влага. Та й так. Сухий, біляка йде. Хороший комбайн на свій бюджет, на несильно багато гектарів, ось що освітне, як для себе бомба. Тихенько не швидкістю, а на совість. Нагадую, що це у нас сонячний лідеа а ми приїдемо на другу ділянку, то будемо молотити Євросем старт. Вибачаюсь за вітер, якщо може погано бути чути. Завтра зранку, ну я вам покажу. поїдемо задискуємо під пшеницю пару ділянок. А далі, а далі, а що далі? А далі ми. А далі ми поставимо до переднителя до цього трактора. Демо цей рихле. Так прикольно свистить це ж поміняли оце коліно почав підсвистувати. Так, друзі, отже зараз щас... дикуємо. Потім будемо сіяти. Ну, отакі отправи. Заробляємося. Ось От такий козливий. Звісно, забиває дробки. З ромашками встають, чищу. Щоб не нагардало. А то нагорнуло, а потім було ж туркен пуркен блять. Щас відходжу в рай. І зробимо тоді підсіни. Не, не надо слова друзья Так, домой вами. даже вже хто буде просить, я вже не буду сьогодні, чіпляю, немає часу. Треба ворога. І така вже погода, Блін, постійно сіпалку чистить, воно полипає. Поки то вже на, на, на цей рік хватить. Ой, то коротко, зараз шикаю пуга, вже той що буде на 892-го. А на мій пункт, той ну, шостеренький, стойки глубоко поставимо. І мабуть завтра, ну і в цій серії коротше, буде. Будемо рихлить деякі площі в себе. порихлимо і обратно ставимо ті стойки і будемо орати. Тому зараз я додому чекаю, що їм орати. Друзья, поставили мы стойки такие, то есть Тёма с папкой ставили. Я, Тадюй, ров, Тёма с папкой поставили, вышли такие муцные. О, а, ну что у нас такие, ой-ой-ой. Навірно, вплавлюю, да, вплавлюю всю так. Коротше, коротше, побачите як будемо рихлити. Ми ними користувалися 4 роки тому, 5. То сьогодні буде день рихлення. Порихлені і потім вже поставимо ці стойки обратно, так будемо. Та й таке. Я ага. Вчора ввечері, вже хоночі. Так що будемо рихлить. Я дивіться. Бачите? А я його заховую, щоб він... Байко, як розкидатися цими ключами. Ладно, з ким не буває, ну. Буде шукати по-любому. Тоді. тоді приїдемо та й почне брикли. Так, що на по врожайності, по соняшнику забував вам сказати, вийшло по півтори тонни з гектара. Масло 52,6%, сорність там близько 4%, волога 9,8%. На цей рік, я думаю, піде, пойдеть. Тому так. Так. Їдемо. Кірку удерти, блядь. Як те трактор називається? У на Смурфі? у пасанів з агроканала і А в тебе як. Левчик. Левчик? О, це я тут. кірку дров. А що в тебе змарий? Куда була тобі? Зай світа. На колпав. і провалилась геть. 50! 50. Ні, ну, а да. він да. ж у, у землю геть к Ну, оце 45 десь виходить. Ну а це повністю це виходить. 50, вся монтіровка. А ну давай. Ні. 44. 44. Да, Передній трохи підміли Винтом, Винтом да. а ікови трошки опустить треба. Якраз нам на, десь на 45, да? 45 піде. Опа, раз, опа, два. Ну, нормально. Я уже высохнул. Вот так. сорок три, сорок три, сорок пять. Нормально. Ще трохи тяжкувато йде, ну треба, Дивіться. дивіться Як йде? Да. Так? Ти що, хорошо Коротше, сім'я прокатається Отак ось виходить Вообще класно Тому, друзі Ось такий результат. Нам подобається. 45 є, є. Що ще треба. Ну рештки, рештки що. Заборонується і все взагалі буде замішательно. Бачите, зняли цей букви. Ну туди десь 98 так зняли. Зараз все стабільно 85-90. Гарно взагалі виходить. Стабільно 40 геть, бува трактора, аж встановлюється. Да, класно. Встроюю я нас. Це буде підсоняшник Stark Євросем. Кому потрібен соняшник Stark. Stark. Е, Кому взагалі потрібен соняшник чи кукурудза. Приймаю замовлення, від мене буде скидочка. Тому пишіть в коментарі. Сутінко викрас Взимний пасонами. Нюколо 9.80 Роторний. Короче, пешки пришел с поля до дома по трактору. Зараз буду ехать орать. Ой. А по-моему открытый. Так. Сейчас масло проверю, и буду ехать. Друзья, раскрыла уже. Отже, друзі, закрив я цей город. Так, що нам осталося? Нам залилося ще раз-два. Тут в селі Два Города і там. В сусідньому селі Два города. І все... Оно ну, балка піднята, хто знаку І все, їдемо в поля, бо ще вистачає. Зараз Артем дорихлить, Тут два точно Ну, в себе і ще, можливо, понайму, <смеш> там етарів 6. Е, так, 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 що я хочу сказати. Е, ну і так нам ще. Так вистачає ще. Мітарів 60 точно ще треба буде вибрати. 50-60 десь. Так, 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 так. Зараз я поїду до нього. Порихлю теж, покатаюся. Що йду я до братана на поле. Та тут що, недалеко болотяки просто, що машини не проедешь. Зараз разом все-таки веселіше. Вот один в тракторі так скучно. Що це капець. Так. Я не знаю, там ще все по найму. Нам його рать треба, блін, в два трактори все таке швидше буде. І рихлить. Я не знаю як з нього правильно поступити, бо там ще не співають. Зараз міняти стойки, потім обратно міняти. Не знаю, коротше, будемо дивитися по обставинах. коротше. Далі не знаю, чи будемо далі рихати, чи вже потім, а стойки будемо поговорим зараз. Коротше. Що ти ставиш? Солярка нада. Будем... У людей солярки немає. Щоб їхати. а У нас теж гріне вагону. Да. А їх продають насіння на походу то солярки. А то всі умні блядь, на зберігання положили, а солярки хрен то купив. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім дякую!